Людоньки, всім вітання. З'явився у нас у продажу такий ось Сценік. Кому потрібне авто, переглядайте наше відео. Це друга частинка, це одна лише частинка цього відео. Хто хоче передивитись повне відео, переходьте за посиланням, ми десь ставимо. Повне відео по Сценіку 15-го року на дизельовій півторачці на K9K буде за підсказкою. Тож, кого цікавить таке авто, переглядайте коротеньке і переходьте, дивіться, що ми робили з ним. Ми замінювали пильники шрусів, ми переглядали гальмівну систему, ми замінювали фільтри, мастила, ну, багато всього іншого. Дивіться відео і дякую, що ви з нами. Людоньки, перед тим, як його вам показати у цій красі, намиваю. Перша миєчка у нас, можна так сказати, в нашому користуванні. Перша миєчка навіть не перед ринком, після ТО, так сказати. Тож, переглядайте, далі буде цікавіше і буде самий ідеальний сценік. Людоньки, хочу показати вам тепер його у всій красі. Отакий сумасшедший апаратище чистого 15-го року. Отакий от гарнюній красунчик. Тільки но з миєчки, обслугований вже. Залишилось замінити ГРМ і поставити на облік. Все. Мастила, фільтри, перевірка гальмівних. Гляньте, яка гума ззаду стоїть. Отакий от апаратище у нас тепер є в продажу. Дуже кайфую на цій автівочці. Хто возьме, той не пожалкує. Лінзи ходові, чистий 15 рік, півторачка дизельова на шестиступі. Автосвітло. Відхімчищене авто після Франції. Сам Жерар Депардьє нам його пригнав і сказав, що це від мого другорідного племінника. Отакі сідушечки, гляньте. Все відхімчищено, прибрано. Кермо в якому стані, дивіться. Ніяких потертостей. 252 рідного пробігу. Магнітола під флешку, кондиціювання електростоянкове, круїз-контрол, шестиступ, навігація, карти України, автостопа нихт, нету, немає. Тобто так, у нас є регулювання фар, автосвітло, два склопідйомнички. Гляньте карти в якому стані. Після хімчисточки. Дядько постарався, а ми заплатили. Дивіться. Дивіться, який салон у нього. Просто тут ніхто не їздив, кинули новенькі коврики. Там є шухлядочки, під сідушками шухлядочки. Гляньте, в якому воно стані.
Я сам, от знаєте, сам от на ньому їздю і дивуюся, що таке може бути. Давайте покажу багажне відділення. Все просто в сумасшедшому стані. Наші речі, обладнання, це ми тільки з миєчки. Отак от ляда в нього, дивіться. Стеля. Гляньте, яка стеля в чистенькому стані. Ну і не приїхав, не дуже замизаний. Там були питаннячки по сідушкам. Як хтось сидів в мокрому, ну, все відчистили. Не тонований, зовсім не тонований. Я б його затонував би в чорний і було б все гальмівні диски. Зовсім без нарікань. Там колодочки обслуговані. Ремені, гляньте. Гляньте, як в якому стані ремені і як вони заїжджають, дивіться. Раз і заїхали, все. Не треба там щось поправляти, підсувати. 15-й рік, чистий 15-й рік. Це ми поклали коврики, щоб не замазувати. Тут шухлядочки, там все сухо, все як ви любите. Тут у нас сідушечки. Гляньте, в якому стані, боже ж ти мій, карти. Отаке авто є у нас у продажу. Електрорегулювання зеркал, підігрів зеркал, підігрів заднього скла. Давайте покажу зараз. Та під капоточку ви вже всі бачили ту, що там було. Отакий ось автомобільчик у нас з'явився в продажу. Кому цікаво, телефонуйте. Чистий 15 рік. Ціну буде написано під низом під відео. Зараз дорахуємо все, як воно є. І все буде для вас.